Всім привіт, це Agencia. Історія про президента. Можливо, у когось були питання, чому Зеленський? Ну, в мене таке питання було. Ну, причини я не хочу. Історія про інше. Ну, історія, причини не хочу казати, історія про інше. От, чому Зеленський? Я відповідь знайшов. От, тому що перед самими виборами були вже довго чутки про кінець світу. От. І всі вирішили по-різному до цього підготуватися. Американці обрали такого досвідченого політика, як Байден. Він ще каже, що він ірландець, який не п'є. От. Ну і всі вирішили, що він помилок не допустить. Німці вибрали, знайшли заміну собі Ангели Меркель, це Олаф Шольц. Що були впевнені, що він об'єднає вже Європу до кінця. От, французи обрали талановитого красивого чоловіка, такого Еммануеля Макрона. Він гідно буде представляти Францію на міжнародній арені. Українці обрали Зеленського. Чому? Ну так, розумієте, українці, як завжди, не повірили в такі чутки, як кінець світу. Але на всяк випадок, якщо справді кінець світу, вибрали коміка, можна було б пожартувати, посміятись. Отак, такі справи. Всім дякую, дивіться нас далі, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.